Зустріч старих друзів Андрія Фесенка, Ігоря Гука та Максима Авер'янова на стадіоні «Авангард» у Звягелі означала одне. Звягель в останньому матчі регулярного сезону другої ліги грав зі «Скалою» дев'ятнадцять одинадцять зі Стрия. Ще минулого сезону на цьому стадіоні вони намагалися разом тішити прихильників у складі звягелян, а Авер'янова вболівальники навіть визнали найкращим футболістом сезону в команді, а вже зараз повинні були боротися за різну мету. Звягель ще мав теоретичні шанси на чемпіонство в другій лізі, а «Скала» воліла втримати для себе до кінця сезону високу п'яту сходинку змагань. Задуманий погляд керманича звягелян Юрія Вірта був не випадковим. До вже й так звично травмованих гравців Артура Ващишина, Андрія Близніченка, Данила Волинця додалися нові – Валерій Скидан, Нікіта Петрук, Вадим Лучка та герой матчу проти Руха два Назар Гаврилюк.
сім-вісім футболістів у нас зараз травмованих, є проблема. І проблема в тих футболістів, які відновилися, але зараз функціональний стан у них на, на високому рівні. Тому є такий дисбаланс в команді. І зараз за десять днів хотілося б провести до одного цілого, тому що зараз вирішальні ігри першого і восьмого числа, тому надіємося, і не всі точно підійдуть під стикові матчі, але три-чотири футболісти, я думаю, повернуться і будемо готуватися.
Попри всі труднощі, команду господарів знову підганяла вперед відчутна підтримка трибун, тож на команди чекав цікавий поєдинок. Матч вийшов важким для звягелян, які протягом довгого часу не могли пробити редути стриян. А перший гарний момент у матчі втратили якраз гості. Фомін підловив помилку захисту, однак пробив вище воріт. Відповіддю від Звягеля був прохід та неточний удар Чередниченка. Обмінялися команди моментами й наприкінці тайму. Фесенко після дотепної скидки Вендела не влучив у дев'ятку. А у відповідь після геніального пасу екс-звягелянина Авер'янова м'яч дістався Цуркану, однак господарів урятував капітан команди Яшков.
Ну, насправді, друге коло всі матчі не дуже легкі, е, тому що ми вверху турнірної таблиці і е, боремось за чемпіонство, і всі команди на нас налаштовуються по-особливому. З приводу того, що вдавалося, що не вдавалось, е, це буде там головний тренер розбирати, дивитись. А саме головне, що перемогли.
Нелегким для Звягеля вийшов і другий тайм. Суперники зі Скали чудово оборонялися та у відповідь серйозно загрожували воротам, чого варті лише постріл Янати зі штрафного та удар Авер'янова, який у підсумку прийшовся у бокову стійку воріт. Утім, Звягель недарма привчив до свого характеру та голів у компенсований арбітром час. Сталося це і у матчі проти Скали. Після подачі кутового та удару Гука м'яч влучив у руку захиснику, а арбітр вказав на позначку. Вибух емоцій гостей призвів лише до двох вилучень у Скали – Николишина та головного тренера Михайла Басараба. А коли команди заспокоїлися, Кисленко впевнено реалізував пенальті та приніс Звягелю важку перемогу один нуль.
Звичайно, дуже важка е, нервова перемога. Багато сил віддали заради цієї перемоги. І я думаю, все-таки більш нічийна гра була. Сьогодні обидві команди заслужили набрати бали. В першому таймі, звичайно, підвела десь реалізація, були моменти гольові, тому хотілося б, щоб реаліза-, реалізація була високою. Но не можемо забити. Да? Доводимо до того, що ми вже, вже п'яту ігру забиваємо в кінці. Тому за відношення окей, а все-таки робота з м'ячем ми розбираємо, дивимося ігри, все-таки тех-, дуже багато технічного браку, тому над тим треба е, працювати.
Гол звягелян наприкінці гри став недаремним. Завдяки цьому Звягель вийшов на другу сходинку турнірної таблиці в другій лізі, яку може втримати, якщо Скала в останньому турі не програє вдома Дружбі. Саме тоді звягеляни дізнаються не лише підсумкове місце у таблиці дивізіону, а й суперника, з яким змагатимуться у плей-офф за вихід до першої ліги. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.